Добрий вечір, мої дорогі підписники і глядачі, які зайшли на мій канал чи випадково попали. Сьогодні у мене буде незвичне відео. Я хочу це відео присвятити колядкам. І колядкам не простим, а тих, які я пам'ятаю з дитинства. Наприклад, я тут, в цьому селі, живу з 81-го року, но тут таких колядок не знають. І мені дуже захотілося вам проспівати, може, вам пригодиться. І щойно я телефонувала своїй сестрі, вона старша на 5 років за мене, і ми згадували ці колядки. Вона дзвонила своїм подругам, якщо щось там сумнівалася. Отож, я запрошую вас послухати колядки у моєму виконанні. Колядки цікаві. Коли ми приходили колядувати, то питали: «Добрий вечір, можна колядувати?» Можна, а якої? Казали, набожної, якщо хто хотів, або для хлопчика, для дівчинки. Отож, я вас запрошую послухати і не судіть строго, бо я собі звичайна сільська жінка, буду співати так, як вмію. Звичайно, це, що в один голос співається, то це зовсім не те, особливо оця набожна, як в нас казали. Я як згадаю, як ми приходили до бабуні Гані, маминої мами, і в них родина велика, як приходили дядьки, в кожного в нас було по троє дітей, ми приходили в гості. Як виконували ці колядки, і жіночі, і чоловічі голоси, ви знаєте, аж волосся, як то кажуть, дибки стає від такого виконання. Ще навіть недавно, років 4 тому, ми їздили до мене, туди до мами, мій брат був живий. І от ми колядуємо, а він пішов на двір, чи там корові клав, чи що, і тут заходив в сіни і казав, починає теж колядувати. Та ви що, це треба почути. Як вливається чоловічий голос в жіночий, це незвичайно. Ну, я вам попробую, от так, як я пам'ятаю, заколядувати. Отож, зараз трошки буде там такого всякого, а далі будуть колядки. Приємного перегляду. Отож, першу колядку я хочу виконати набожну, як в нас сказали, чи набожну, як правильно, я не знаю. Я такої ніде не чула. Запрошую послухати. Світла паняночка, По світу ходила, вона Ісуса, вона й Христа при собі носила. Вона Ісуса, вона й Христа при собі носила. Несла вона, несла до місця святого, просилася на ніченьку до Ляшка бідного, просилася на ніченьку до Ляшка бідного. Ой ти, Ляшку, Ляшку, бідний чоловіче, прийми ж мене, паняночку, хоч на одну нічку. Прийми ж мене, паняночку, хоч на одну нічку. Рад би я прийняти, рад би я впустити, мала хата, дрібні діти, нема де подіти. Мала хата, дрібні діти, нема де подіти. Є у мене шопка, шопка мурована, отут наша паняночка ту ніч ночувала, отут наша паняночка ту ніч ночувала. Вийшов Ляшок вночі, вночі опівночі, над тією шопонькою звізда засіяла, над тією шопонькою звізда засіяла. Звізда засіяла, Весь світ освітився. У нашої паняночки син Ісус родився. У нашої паняночки син Ісус родився. Добрий вечір, святками будьте здорові! Наступна колядочка буде для хлопчиків, наприклад. Бо коли колядували, ми, звичайно, хотіли, щоб колядували нам, дітям. І от я зараз вам для хлопчиків. А так як мого брата звали Коля, то я буду колядувати як для Колі. Під дубиною, під зеленою, святий вечір, та море плужок семериною, святий вечір, а за тим плужком Коля з батіжком, святий вечір прийшов до нього батенько його, святий вечір, ой, ори, синку, дрібненьку нивку, святий вечір, та й посіємо жито пшеницю, святий вечір, жито пшеницю, всяку пашницю, святий вечір, та й наймем женців, 700 молодців, святий вечір, накладем стіжок, як на небі зірок, святий вечір, а на тих стіжках янголи сидять, святий вечір, янголи сидять, радоньку радять, святий вечір, на цьому слові бувай же здоров, святий вечір, не сам собою, а з родиною. Добрий вечір! Зараз запрошую послухати колядку для дівчаток. Ой, рясна красна калина в лузі, святий вечір, а ще й найкраща Ліда у батька, святий вечір по двору ходить, як місяць ходить, святий вечір, в світлицю війшла, Світлиця сяє, святий вечір, а в тій світлонці все столи стоять, святий вечір, все столи стоять, все пани сидять, святий вечір, а один каже, що це попівна, святий вечір, а другий каже, це королівна, святий вечір, а обізвався Лідочкин батько, святий вечір, це ж моя дочка, як паняночка, святий вечір, я її впізнав, як шубу справляв. Добрий вечір! Ну як, друзі, сподобалися вам колядки? Я думаю, що сподобалися. Дякую вам, що були зі мною, що дослухали до кінця. Колядуйте, повертайте наше рідне українське. Хай нам Бог допоможе і прийде до нас перемога, мир в нашу країну. А так як зараз вже вечір, я всім бажаю доброї ночі, спокійної. Хоча сумніваюсь, що вона буде спокійна, бо дивлюся, шахеди знову вже летять. Ворог скаженіє. Але тримаймося, тримаймося, бо іншого нам не дано. Бувайте здорові, до нових відео!